Друзі, всім привіт, всіх радий вітати. Доволі таки незвичний початок для мого каналу, початок відео. Я зараз на відпочинку, мені головне зараз ще не впасти, тому що завжди я починаю, сидячи в себе в кабінеті, в офісі, торгую на валютному ринку, заробляю, показую вам, як це робити і так далі. Але початок тут трохи інший, і сьогодні вихідні, я на відпочинку, але все одно вирішив поторгувати, все одно вирішив записати для вас відео, і це відео буде на тему заробітку на валютному ринку в вихідні. Як ви знаєте, на вихідних взагалі ринок, ну так скажемо, не працює. Там OTC ринок, ми не торгуємо. OTC – це внебіржові котировки, так скажемо. Тобто всі фінансові установи закриті на вихідних, тому ринок OTC. OTC – це коли ціна формується не від покупців і продавців, так скажемо, а через якісь алгоритми. Да? Тобто набагато це все так ускладнено, тобто ми на OTC не торгуємо, да? Це, так скажемо, не справжній ринок. Ось, але є індекси, які працюють, так скажемо, цілодобово, і саме про них ми тут і поговоримо. Тобто початок відео зараз такий, але я сяду зараз собі за таке імпровізоване робоче місце і буду торгувати, вам все показувати. Ось, я вас люблю, друзі, я на відпочинку, але все одно записую для вас навчальний матеріал. Тому давайте переходити до торгівлі. І так, друзі, ось ми вже на платформі і бачимо, я відкрив три активи: це Азія, LATAM та GSMI. Це наші індекси. Ось якщо відкриємо список взагалі інших активів, то можемо подивитися ось цю приставку OTC, про яку я вам казав спочатку відео. Вона нам не підходить, ми не будемо торгувати. Але є ось звичайні активи, які без OTC: Азія, LATAM, GSMI та BIN-індекс. Я BIN-індексом не торгую. Ось Азія, LATAM та GSMI. 92% прибутковості вони мають на вихідних. Як правило, там від 90 до 92%. Може 89, це залежить вже від різних факторів. Ось сьогодні неділя і дивимось. Це звичайні, так скажемо, активи. Тобто тут ми використовуємо звичайний аналіз, такий самий, як і на звичайних валютних парах. Тоді відповідь, чому ми торгуємо на вихідних в команді? Тому що ми торгуємо по сигналам в команді і не завжди є ситуації. Тобто просто так проводити торгові сесії, коли на вихідних не завжди є ситуації, ну тому ми не торгуємо і плюс беремо, так скажемо, відпочинок, тому що ми торгуємо кожен день. Ось, добре, давайте просто буду торгувати, вам показувати. Тобто це звичайні активи, буду пояснювати, чому я так зайшов, і взагалі перевіримо, чи можна торгувати на вихідних. І так, ось актив Азія. Я бачу вже зеркальний рівень, який трохи пробився, але я бачу, чому він пробився, тому що ми можемо підійти трохи вище. Ось, тобто я зараз заходжу просто від зеркального рівня по активу до 39 хвилини на 120 тисяч. Давайте відкрию угоду вниз. І просто шукаю далі. Тобто я торгую на короткий проміжок часу, аналізую на хвилинному таймфреймі, тому і заходжу буквально на 3 хвилини в угоду. Ось звичайні рівні, тільки я би ще перевірив, знаєте, індекс відносної сили, RSI. Ось, перша угода була по зеркальному рівню, друга угода просто зона супротиву. Все, нічого взагалі складного немає. Тобто торгуємо, як правило, від рівнів. Ми останнім часом в команді ще торгуємо Smart Money, але Smart Money тут я не використовую на індексах, Smart Money використовую тільки на валютних парах. Так, дві угоди відкриті, одна відпрацьовую, ця друга поки що ні, але тут є ще багато часу. Ну і давайте, можливо, по GSMI щось якусь відкрию. Нічого не бачу, але по RSI мені здається, що ми дуже високо знаходимося. Да. А тут я просто відкрив угоду від RSI. Да, в зоні він перекупленості. Ось. І давайте так само до 39-ї, в цілому на 120 тисяч зараз угода вниз відкрию. Все. Тобто в мене зараз відкриті три угоди, які я відкрив, використовуючи теханаліз. Максимально базовий, максимально стандартний теханаліз. Ось, і давайте тепер будемо дивитись. Так, LATAM відпрацьовує шикарно, Азія імпульс, і GSMI відпрацьовує. Подивимося, тобто зараз подивимося, чи буде в плюсі. Навіть якщо я буду в мінусі, до речі, це дуже буде добре, тому що я покажу, як діяти в таких ситуаціях. Ось, але поки все рухається чудово, активи в цілому відпрацьовують. Давайте вімкну 5-секундний таймфрейм, буду дивитися більш детальніше, як все рухається. Ось, ну в цілому поки що більш-менш. Ось, давайте чекати і продовжимо вже, коли ці угоди закриються. І так, друзі, залишається 30 секунд. Я всі угоди відкрив на однаковий проміжок часу і до однакового часу, до 19:39, буквально на 3-4 хвилини. І дивимось. Латам ідеально шикарно відпрацьовує, GSMI ідеально шикарно відпрацьовує, Азія ні, тому що, бачите, дуже мала волатильність. Тобто навіть можливо, хоча, можливо, ще й відпрацює, але дуже мала волатильність. Бачите, тобто він майже не рухається. І якраз ось зараз я вам скажу першу, так скажемо, підказку. Так, Азія, на жаль, да, дуже повільно рухається, може і хотіла в кінці відпрацювати, так, але не вистачило часу. Добре, Азія мінус, GSMI та Latam плюс. Дивіться, також дам вам невелику підсказку. Якщо ви бачите, ось відкриваєте ці три активи, і, наприклад, бачите, що по Азії волатильність мала, тобто дуже малі такі рухи, навіть не торгуйте, так, тому що це вихідні, малі рухи, навіть якщо аналіз буде вірний, може не вистачити часу, може в кінці розгорнутися, бо буде якийсь імпульс. Тобто, якщо таке відбувається, краще не торгуйте, краще цей актив пропустіть. І так, друзі, ось таке вийшло відео. Давайте взагалі порахуємо результат. Ось тут десь ви зараз побачите угоди. І так, дивимось. Перша угода, чистий прибуток дала 110 тисяч гривень, зайшов на 120, це по GSMI знизу, яка зайшов на 120, отримав 230, тобто плюс 110 400. Я зараз навіть на калькуляторі вам тут все рахую. Далі, друга угода, зайшов на 120, так само отримав 110 400 чистого прибутку, 110 400. І далі в кінці Азія, на жаль, була мінусова угода, тому мінус 120 тисяч гривень. Загалом за це відео 100 тисяч 800 гривень вдалося зробити. І я торгував буквально на скільки? Я відкрив тільки 3 угоди, торгував 5 хвилин на відпочинку собі на вихідних, записуючи вам відео, зробив 100 тисяч гривень. Тобто на вихідних в цілому торгувати теж можна, але знову ж таки, торгуйте обережно. Я рекомендую OTC не торгувати, в цілому можете, але вже на свій, так скажемо, ризик. Індекси чудово відпрацьовують, чудово рухаються, якщо є волатильність. Якщо не ось такі маленькі рухи, як були по Азії, якщо нормальні рухи, як по GSMI та Латаму, все чітко відпрацьовує. Тому, друзі, я сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Таке коротеньке, таке пояснення, що таке торгівля взагалі на вихідних, що таке індекси, як по ним торгувати. Ну, ось, тому величезно дякую за перегляд і до зустрічі до нових відео.